Молись нині і в годину смерті нашої. Амінь. Нині і в годину смерті нашої.
Радуйся, Марія, благодаті повна.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Таємниця друга.
І Київщини і просимо допомоги. Разом з тим ми бачимо і наскільки твердо, наскільки сильно тримаються наші юні різного віку хлопці, які тримають цю оборону. Тримають цю оборону мужньо, справді героїчно. Ця цинічна влада взагалі ні на що не зважає.
Але й перед Богом. Не робіть того, що суперечить вашому. Багато хто з вас каже, ми тільки виконуємо наказ. Але пам'ятайте, колись в 45-му році були вибрані але їх втратили. Вас також чекає людська і Божа кара. Тому що крім наказу, хлопці, є ще совість. У вас є совість. Послухайте її, що вона вам каже. Я завжди
Дев'ятий поверх є місце в будинку профспілок 918 кімнаті. 918 кімнаті на дев'ятому поверсі в будинку профспілок. Якщо хтось може допомогти, прошу допомогти.